І так, всіх вітаю, дорогі мої, в рамках підготовки до глобальної чистки, так, щоб зараз максимально розвантажити свою енергетичну систему і скинути груз своїх кармічних зв'язків, кармічного минулого, пропоную зробити разом зі мною очищення п'ятого енергетичного центру. Тому зараз, хто хоче зробити зі мною цю практику, сядьте собі зручно, вона є дуже проста. Потурбуйтеся про те, щоб ви були наодинці, щоб біля вас нікого не було, максимально розслабтеся, активуйте свою енергетичну систему. Хто не знає як, пишіть мені в дірект, я вам вишлю активацію. Активацію обов'язково робити перед практиками, вибудовувати канал свого духу. І перейдемо до очищення п'ятого центру від клятв і обітниць і негативної карми. Отже, сідайте зручно, зробіть глибокий вдих, видих, ще один вдих в своє серце. Затримайте на раз, два, три і видих. І ще один вдих і видих. І зараз повторюйте за мною вголос. Я ваше ім'я, в ім'я того, хто я є, тут і зараз. Закликаю своє вище Я проявитися у моєму фізичному тілі для подальшого водійства та керівництва. Зараз уявляйте напроти свого горла невелику золоту кулю, наповнену безумовною любов'ю Творця. Вдихаєте із неї енергію в горло і запускаєте її проти годинникової стрілки. Вона має пройти мінімум 12 оборотів, а якщо відчуваєте, то 36 для очищення і трансмутації негативної карми і всього, що не служить зараз вашій максимальній користі. І повторюйте за мною, поки енергія очищається. Тут і зараз я відмовляюся від усіх клятв, обітниць, зароків та обмежень, накладених мною на себе, даних іншим людям, системам та егрегорам у минулому, теперішньому чи майбутньому, вільно чи невільно, свідомо чи несвідомо, які перекривають потоки достатку, процвітання та любові в моєму житті. Я також скасовую всі слова, обіцянки і прокляття, вимовлені мною на адресу свого тіла і душі, своєї долі та на адресу інших життєпотоків, що не відповідають найвищому благу. І зараз видихаєте своєї шиї всю відпрацьовану енергію назад у кулю. І якщо ви побачите, то знімаєте з неї, з шиї всі ефірні петлі обіцянок. Це можуть бути у вигляді гачків, знімаєте все, уявляєте перед собою фіолетове полум'я і викидаєте їх всіх туди. І коли буде готово, знову робите вдох із золотої кулі, яка напроти вашого горла, вдихаєте вже чисту енергію і запускаєте її за годинниковою стрілкою для зцілення та наповнення. Зробіть ще один глибокий вдих, видих і можете продовжувати своє життя.